Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. І сьогодні в нас дуже сонячна і водночас дуже сніжна погода. І мені хочеться розпакувати разом з вами мою нову посилочку з магазину Sephora. Ви вже зрозуміли, я підсіла на цю голку, і що ж, давайте ми це все будемо розпаковувати. Що я тут замовила? Я замовила пудру, пудру від Kosas, це не новинка, але було стільки всього про неї сказано у всіх а, тіктоках, ютубах, американські блогери просто максимально її рекомендують, і я не змогла втриматися і замовила собі в світлому відтінку, не в рожевому. Зараз думаю, чому не взяла в рожевому. Але, в принципі, я не засмучуюся. Далі, новиночка – це бронзер від Rare Beauty, це якраз уже новинка. Я взяла достатньо темний відтінок, я вже це зараз розумію, але будемо пробувати. І також новиночка – це у нас тіні від Natasha Denona. Я обожнюю Наташу Денону, я її безмежно люблю. І ось така нюдова палітра. Я дуже хотіла тіні від Tom Ford, але вирішила, що Natasha Denona нічим не гірше. Мої песочки там на фоні граються. Також у нас тут з а, тестерів тональних основ є ось такий тінт від Yves Saint Laurent. Я його ніколи не пробувала, мені хочеться його потестувати. У мене тут відтіночок. Я не знаю, до речі, які тут відтінки. Я відірву зараз самий світлий. Це ен у два і що в мене тут ще є? ен у вісім. Я спробую зараз ен у два, того що думаю, що я достатньо світленька. Ох, сумувала я вже за цими макіяжними історіями. Тут я щось намагалася вирівняти волосся. Сваряться мої собаки там щось на фоні. Так, закладемо його за вушка і починаємо. Я думаю, що цей відтіночок мені гарно підійде. Я отак прям все тут відірву. Взагалі нічого не знаю про цей тон, ніде він мені не попадався. Давайте наносити. Добре, що я ніби сьогодні не шелушусь від ретинола і, і так далі, і тому подібне. Так, все на пензлик, тому що дуже незручно з цих тестерів набирати. Я отак видавлю. Все. Ну, такий світлова, світловатенький він, звісно, але в мене є бронзер. І бронзер дуже сильно темний. Тому я думаю, що десь середнє арифметичне ми з цього всього і виведемо. У мене на обличчі немає нічого, крім брів. Бровки я ще з самого ранку вклала, тому що в мене зранку були справи. Я каталася по місту. Так, ну що вам скажу, якось він дуже класно розноситься, дуже приємна в нього текстура. Прям все супер, тільки я нанесла забагато. Я візьму спонжик від Сінарт дуже крутий спонжик, я вам показувала вже його в якомусь із відео, неймовірно вам його рекомендую. Тональний крем прям світленький, світленький, ну нічого, не виглядає на шкірі настільки красиво, якщо він так гарно буде носитися, йому просто ціни не буде, якщо чесно. Я е, максимально зараз світла після всіх саун, бань і тому подібного. Е, і він все одно мені світлуватий, тому думаю, що супер світлошкірі дівчатка знайдуть точно собі відтіночок. Ну це прям дуже-дуже-дуже світло, дуже-дуже. Дивіться, я і під очками собі перекрила. У мене, знаєте, зараз після відпочинку <laughs> сильних таких прям синців немає, нічого особливо не потрібно перекривати, тому клас. Дуже гарний тон, гарно лежить. Я надіюся, що його десь можна придбати. Давайте почитаємо, що пише. Тут про нього має signature. Прям така дуже тінтова текстура. Skincare makeup гібрид, щоб ви собі розуміли. Так, тут у нас класний склад, до речі. Є силікони, але вони аж далеко. І є алкоголь денатурат, але дуже далеко. Є доглядові компоненти, тому, в принципі, цікаво достатньо. Прям нічого, такий тінт мені сподобався. Я хочу тепер е- почитати про нього детальніше і подивитися, чи він у нас на брокарді є. Якщо є, то це прям супер. Я не знаю, це новинка якась чи ні. Ви знаєте щось про цей тон? Ну, поки що він прям дуже приємно мене шокував. До речі, у мене ще олівчик від Rare Beauty є з новиночок. Зовсім трошечки нанесу консилера ось тут і все. Більше не буду брівки потім. Якщо потрібно, додам. Він, знаєте, він якось підфіксовується зараз, він вже не відчувається прям таким щільним, таким, знаєте, вологим чи щось типу того. Він відчувається досить натурально. Дуже цікаве відчуття, поки що ні на що не схоже для мене, прям реально цікаво. Далі ми будемо наносити бронзер від Селени Гомес. Це у нас Сирена. Сирена? Серін? Серін, це читається чек, поняття немає. Мені здається, це був один з третіх по порядку відтінків. Не світлий, скажу вам відразу. Він достатньо пігментований, з ним треба досить трошечки. В нього набагато більша упаковка, ніж була упаковка у рум'ян. Ви це будете закінчувати так довго. Прям, навіть не знаю, дуже довго будете закінчувати. Він, в принципі, гарно тушується, класно. Я витерла повністю весь пензлик, щоб ви собі розуміли, то що страшно, чуть більше наносити.
Ви будете прям довго-довго, мені здається, закінчувати цей продукт. Аромату як такого у нього немає. Він класно тушується, він гарно входить в шкіру. Подивіться, який це темний відтінок, але ви побачите, що я його зараз розтушую дуже гарно в шкіру. Я потім ще пройдуся спонжиком або тональним кремом, де залишки тона, да, і буде все окей. Не переживайте про те, що я нанесла стільки багато продукту. Я це зробила спеціально, щоб розбавити, по-перше, тон. І, по-друге, показати вам, як він класно тушується, тому що в мене залишився ще тон на пензлику, щоб це все прибити. У мене залишився на спонжику, щоб вам показати, як він гарно працює. Продукт реально класний. От поки що він, можливо, навіть більше мені подобається, ніж Шарлота. Він схожий чимось на Шарлоту, так прям зовсім трішечки щось відчувається схоже. Подивіться, бачите, зовсім трошечки мені вистачає для того, щоб його розтушувати. Розтушовується взагалі безпроблемно. Я, бачите, вже тут залишила як надовго продукт, і от просто прибиваючими рухами розтушовую, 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 все супер. Немає ні плям, нічого, тут забагато продукту, я погоджуюся. Ми це все зараз виправимо, не хвилюйтеся. Але от він абсолютно легенько, я, знаєте, навіть не, не заморачуючись це все роблю, а так просто чик-чик-чик, щоб, щоб зробити. І все виглядає, все супер красиво. Я залишками на пензлику просто для того, щоб відтемнити чуть-чуть тону, тут пройдусь. Бачу, що тут продукт в мене лишній, я все тональним кремом ось так підріжу попереднім пензликом, да, бачите, зробила собі прям максимально чітку скулу, що тут, що там. І добре, що в мене залишився продукт на пензлику, це дуже зручно. І отут я ось так приб'ю, щоб це було, знаєте, як з середини. Якщо десь щось мені трошечки ще не подобається, я можу легесенько ось так пройтися, прям легенько-легенько пензликом. А в ідеалі я взагалі беру спонжик і отак прибиваю легенько, щоб це було непомітно. Ця корекція, подивіться, який класний продукт. Спочатку він здавався дуже темним. Я спеціально його так неакуратно нанесла, але в результаті, ви тільки гляньте, як все круто виглядає, наскільки все красиво, природньо і, ну, реально респект. І мені настільки подобається цей тон, я просто в захваті. Так, пудра Kosas. Вона без тальку. Тут у нас запечена формула дев'ять і п'ять грам, багатенько. В бронзері, до речі, п'ятнадцять мілілітрів, чотирнадцять вісімдесят вісім. Ну це реально too much, <laughs> це дуже багато, п'ятнадцять мілілітрів. Давайте глянемо, скільки в Шарлотті.
Так, в Шарлотті от в нас дванадцять мілілітрів. В принципі, ну, упаковочка тут поменше, поакуратніше, вона мені, напевно, більше подобається, але бронзер клас. Тому що, наприклад, ось цим від Makeup by Mario я взагалі не користуюся, він мені не сподобався. Тут у нас відтінок просто не мій, тут у нас тридцять мілілітрів. Ну, бачите, всі десь приблизно однакові, але текстура така, що швидко дуже закінчується. Водяниста і її потрібно багато. Так, переходимо до пудри. Тут у нас упаковка без дзеркала, мене це не смущає абсолютно. У нас сьогодні будуть і рум'яна від Kosas. Так, я набираю на пензлик свій для пудри і давайте одну сторону перепудрю. Ой, вона зблюрює пори, дуже красиво. Вона, знаєте, працює як якийсь ластик чи щось типу того. Ви гляньте, оця сторона в мене не припудрена, а ця припудрена. Дівчата, це красиво, це поки що прям якийсь шок. Красивіше я ще продуктів не бачила. Пудра собі, я просто не сильний фанат пудр. Давайте будемо. Вона абсолютно не пилить, до речі. От абсолютно не пилить. І виглядає, ну, так красиво. Це якийсь шок. Пудра кайф. Я бачила багато відгуків. Я зараз думаю, чому я не взяла рожеву. У мене відтінок Брізі. Ось так. До речі, за цю доставку я заплатила шістсот гривень. Я не знаю, чому так багато. За першу доставку у мене було чотириста, за цю шістсот з чимось гривень. Реально було не сильно приємно. Я не знаю, чи мені це вигідно, чи ні було. Я замовляла дві палітри Natasha Denona ще <clears throat> не собі також, таку ж саму цю новиночку. Ну, не знаю, таке собі так. Нанесу ці ж рум'яна Kosas, вони просто моя неймовірна любов. Я їх обожнюю такою нереальною любов'ю. Це прям одні з моїх самих-самих-самих рум'ян. А незважаючи на всю мою колекцію, мені хочеться ними користуватися майже щодня. Я от наношу поверх, боже, яка красива шкіра, дівчата, я хочу цей тональний крем. Якщо він так само буде носитися протягом дня, як він зараз виглядає, і отак залишки на пензлику і на лобі пройдуся, дуже красиво. Рум'янець. Я хочу собі інші відтінки. Бренд Kosas, це я хочу скупити в них все. Поки що пудра крута, <laughs> рум'яна круті. Можливо, це для мене буде бренд року відкриття. От тільки заради Kosas хочеться ще замовляти, і ще, і ще, і ще. Так, переходимо до палітри Natasha Denona. Це новиночка, матова палітра. Тут теплі відтінки. Вона ось так виглядає. Слава Богу, не побилася ні моя, ні палітра, ні та, яку я замовляла. У нас буде, як завжди, макіяж в моєму стилі, але, можливо, ми щось придумаємо інакше. Давайте я спочатку наберу ось цей відтіночок і а, закладу ним складку. Побачимо, що з цього вийде. Чи в нього взагалі буде на мені видно якийсь, да, це вже, знаєте, я вже бачу складку, от я наношу, і я вже бачу легенький відтіночок складки від нього. Прям зовсім-зовсім легко, але на щодень це прям мені Мені би прям зайшло, дуже красиво підтушувався. Я вже зробила таку міні-розтушовку перед цим за допомогою пензличок поменше. Наберу ось цей відтіночок. І отак затемню зовнішню, боже, дівчата, палітра тушує сама себе. І отак залишками прохожуся, зовнішній куточок затемнила. І по нижній повіці, от прям залишками. Не хочу яскравого відтінка, ви ж знаєте, як я люблю. Дуже пігментована, круто прям тянуться тіні. От одного просто набирання вистачає і складку занести, і нижню повіку підтушувати, і вони тянуться прям ще супер. Тепер темно-коричневий, я ним буду малювати підводочку. Зроблю трошки інакше. Я зазвичай дуже сильно тяну вверх. Бачите, в мене не настільки ліфтингова розтушовка. Чи це все-таки її вверх підняти отак? Я взагалі в шоці. Вони абсолютно не пилять. Подивіться, бачите, я набираю. Нічого ніде не пилить. Сухим способом я намалювала супер красиву стрілочку, я нічого не змочувала. Давайте внутрішній куточок чуть-чуть. Просто залишки, подивіться, наскільки пігментований продукт, що я нічого не вмочала, я ще змогла промалювати два внутрішніх куточка просто з залишками. Зараз буде, мені здається, максимальний шок. Я набираю на пушистий, пухнастий пензлик світленький відтіночок і починаю його наносити пензликом. І це працює, дівчата, і це працює. Пензликом нанесла. Ніякого абсолютно пальця. Ви гляньте на цю пігментацію. Це просто шок. Це просто шок. Я хочу трошки ще розтушувати все це між собою отут. Але це зараз максимально шокувала мене палітра. Я була засмучена того, що коли я побачила, скільки заплатити за доставку, ну, ну це обідно, да? сімсот гривень, там шістсот з копійками. сімсот гривень можна було б собі вже якусь небюджетну помаду купити. Але якось так все гарно лежить, і я знайшла для себе круту тональну основу. І ви гляньте, ну, на ці очі, розтушувалася все п'яткою. Подивіться, я взагалі не заморачувалася, наскільки в мене гарні розтушовані очі. Давайте нафарбуємо віки. В мене туш Панорама від L'Oreal вже півроку, напевно, що вона мені служить, і все з нею класно, прям зовсім трошечки, дуже красивий, боже, дуже красивий макіяж виходить. Я просто не можу, мені хочеться додати якогось сяйня, тому що, як на мене, його маловато, саме на шкірі.
Ну, із-за того, що матова, да, я припудрилася, не звикла настільки е, себе бачити заблюреною. Я звикла, що є оця текстура шкіри, є оце її сяєння. Рівна, гладка, як листок. Вона просто тупо виглядає ідеально. Що настільки ідеально, що я аж не звикла до цієї ідеальності. Я просто про це говорю. У мене це, знаєте, як намальовано. Мені хочеться побачити хоч якусь порку, хоч якусь нерівність. Навіть мій шрамчик отут від вітрянки, він і то, бачите, вирівнявся. Це якісь супер магічні продукти. Ще в мене тут залишився олівчик для губ від Rare Beauty. У мене у відтінку все стерлося. Дівчата, це ж прикол? Подивіться, нічого не залишилось. Все стерлося. Абсолютно. Я просто замовляла його в байер з якогось набору, і олівець за на хвилиночку, якщо замовляти на Sephora, напевно, тисячу гривень, і немає жодного надписа. Мені сильно приємно. Мені подобається, що він викручується. Є тут маленька стругалочка. Ну, таке собі. Я постараюся вам написати, як називається цей відтінок. Якщо я взагалі знайду, то що в мене і коробки від нього немає, це було з набору. І що ж до цього мого такого супер бежевого нюдового макіяжа, я хочу додати помадку від Dior у відтіночку триста двадцять дев'ять. Я її обожнюю, це дуже красива помада. Вона з такими, вона така бежева, з холодними блискітками. І я прям така вийшла, знаєте, з дев'яностих, ну прям кайф вообще не можу. Сказати, що я задоволена своїм макіяжем, це взагалі нічого не сказати. Я рахую, що в мене все вийшло, ну просто якось ідеально. Ви подивіться, наскільки в мене красивий такий, знаєте, от якийсь прям сексі-сексі образ. Я рахую, що це заслуговує своєї уваги. Ми, звичайно, що це приносимо протягом дня, це без сумнівів, я вам покажу, як це носилося. Але це так красиво. Тіні, однозначний рекомендаціон. Я вже йду гуглити цей тональний крем, того що поки що на моєму обличчі ще нічого красивіше не лежало. Я не знаю, чи це в комбінації працює, чи як. Я хочу його знайти. Ось так він виглядає. Якщо він у вас є, напишіть, будь ласка. А ми, звичайно, що переходимо в цей день і приносимо мій макіяж.
Ну що ж, макіяж на мені вже досить довго, десь біля десяти годин. Ось так він виглядає. Подивіться, все на місці, бронзер на місці, тіні просто шикарні. Мені сьогодні перший раз в житті навіть хлопець зробив комплімент, що я сьогодні дуже гарно нафарбована. Я його не питала, він сам це зробив, тому я рахую, що це прям щось супер-мега вау. Гарно лежить тон, він прям так яскраво засяяв, але я жодного разу не припудрювалась, нічого ніде не скаталась, ні консилер. Тут, до речі, була тональна основа, все виглядає ну супер красиво, чесно, я дуже задоволена. Я бачила, що цей тон зараз на Sephora на знижках, він більше ніде не продається. І, походу, треба робити ще одне замовлення.
Ну що ж, дівчатка, я вам безмежно вдячна за перегляд, за те, що ви залишалися зі мною, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Буду вам вдячна за всі лайки, коментарі і підтримку. Якщо що, я замовляла на ен пі Shopping, будь ласка, якщо у вас є якісь лайфхаки на рахунок Sephora, як ви це замовляєте, як ви робите, напишіть мені, а то я не супер досвідчена в цих всіх справах. Хочеться трошки підзекономити, бо сімсот гривень це, ну, не сильно приємно. Ну і, звичайно, що ваші коментарі для мене дуже важливі, тому що відео не бюджетне, і я вас всіх сильно люблю. Обіймаю. До скорих зустрічей на моєму каналі.